Вітаю, майстри! Мене звати Дар'я і сьогодні хочу поговорити з вами про акварельний розпис на нігтях. З настанням весни акварель набуває все більшої популярності за свою легкість, ніжність та невагомість. Тому саме весняна мода надає їм перевагу. Для розпису використовую тільки художню акварель. У мене це білі ночі, вони досить пігментовані і зручні в роботі. Пензлики у мене двоєчка і нульовочка, натуральний колонок.
Тож давайте разом намалюємо таку весну. І почнемо з ось такого найпростішого дизайну. Для цього беру нуль перший колір від пі ен бі біленький. Він чудово пігментований, легкий в роботі, наноситься легко в один шар. Наношу на типсу. З білим кольором головне не поспішати. Відправляю в лампу до повного просихання. Далі беру Power Top, це матовий топ з ефектом кашеміру, так як акварельний розпис потрібно наносити на матовий топ, він створює ефект акварельного паперу. Наношу тоненьким шаром, даю йому трошки вирівнятися і відправляю в лампу до повного просихання на сто двадцять секунд. Поки топ просихає, беру акварельні фарби і легесенько змочую їх водичкою, щоб вони були більш піддатливі в роботі. Витираю липкий шар, даю повністю висохнути рідині і приступаємо до малюночку. Беру червоненьку фарбу, так як пелюстки будуть мої квіточки червоненькі, розвожу її до консистенції середньої, не рідкої, не густої. Набираю на пензлика, упор на пальчик і починаю малювати пелюсточки. Пелюсточки у мене будуть виходити з трикутничка. Малюю нижній, далі верхній. Промиваю гарненько пензлик у водичці, обтираю об серветочку і починаю розводити. В даній техніці головне забирати фарбу не з усього трикутничка, а тільки з краю, плавненько, щоб виходив у нас плавний градієнт. Якщо ми заберемо з самого початку, то ми просто зальємо одним кольором пелюстку і не буде в нас такого ніжного ефекту. Повторюю те ж саме з верхньою пелюсткою. Чекаю повного висихання фарби і переходжу до наступних пелюсток. Всі вони повинні виходити з однієї серединки, але кожному наступному надаємо напрямок трішки вбік. Малюю один трикутничок нижній квіточці і верхній. Так само розтягуємо фарбу від краю і повільненько. Ось такі квітки маємо, залишилось по третьому пелюсточку. Нижній квіточці задаю напрямок в іншу сторону, але з однієї серединки трикутничок. А верхній квіточці хочу надати напрямок трішки вниз, як начебто вона підвпавша. Тож з однієї серединки і трішки вниз.
Розтягую фарбу нижній аналогічно попереднім, а верхній ще більше задаю напрямок. Плавненько, поступово і вниз. Ось таку красу ми маємо. Залишилось справа за малим намалювати квіточкам нашим квітконіжку і стебло. Для цього тоненьким пензликом набираю зелену фарбу, розводжу її на палітрі і починаю малювати. Квітконіжка трішки товстіша і тонесенько стебло. Повторюю з другою квіточкою так само. Квітконіжка і тонесенько стебло. Хочу ще додати квіточкам трішки пелюсточок, тому тоненьким пензликом просто промальовую, як мені хочеться. Ось таку красу маємо. Але хочу додати ще краплиночок. Для цього беру червону фарбу, нашу основну, якого кольору квіточка, розводжу її дуже ріденько, прямо як водичка кольорова. Набираю на пензлик, іншим пензликом збризгую нашу типсочку і отримуємо ось такі хаотичні краплинки. Перекриваю глянцевим топом експрес-топ без липкого шару від пі ен бі, даю йому трішки вирівнятись і маємо ось такий гарний дизайн. Переходимо до наступного. Цей дизайн виконаний в техніці кольорових плям. Для цього беру типсу вже підготовлену, протираю липкий шар матового топу. Хочу зробити плямки фіолетового кольору, але в мене його немає, тому розводжу на палітрі синій колір і в нього додаю червоний. Розводжу до консистенції досить рідкої і хаотично наношу на нашу типсу кольорові плями. Повністю заливаю ці плямки фарбою. Далі, не промиваючи пензлика, протираю об серветочку і забираю залишки фарби, наче протираючи ці плямки. Якщо хочеться більш, більш прозорого кольору, то ми можемо чистим пензликом ще підмити трошки серединки. Далі вливаю в ці плямки ще іншого кольору, це будуть червоні. Набираємо фарбу, розводимо її до рідкої консистенції і так само аналогічно проставляємо хаотично, як нам забажається, плямки, не чекаючи повного висихання, щоб вони начебто вливались кольор у колір. Проставляю плямки, витираю пензлик об серветочку, не вимиваючи його, і забираю залишки фарби. Такий результат маємо. Хочу додати трішки блискіток, для цього шок-ефектом від пі ен бі срібного кольору прямо пензлем із флакону ставлю краплинку блискіток. Тоненьким пензликом розтягую ці блискітки, задаючи форму майбутньої квіточки.
Перекриваю глянцевим топом і переходимо до самої промальовки. Беру тоненький пензлик десять D від пі ен бі, гель-пасту чорного кольору без липкого шару. Набираю невелику кількість фарби. Залишки, якщо є, то можна прямо об сам флакон обтерти. Буде досить зручно потім підбирати для тонких ліній. І намічаю серединку квіточки. Для початку серединка це буде ось така полосочка. Далі промальовую пелюстки. Тут уже, як забажає ваша фантазія, хаотично, один більший, другий менший, напрямок задаємо. Але стараємось малювати, щоб не було гострих кутиків. Все плавненько, ніжненько. Також промальовуємо прожилочки і всі детальки. Наші квітки залишається домалювати листочки. Зверху хочу поставити два, щоб сильно не нагружати, а знизу, мабуть, хай буде три. Трішки збалансована картинка, не симетрична. Малюю спочатку центральний, кінчиком пензлика, щоб вони виходили тоненькі, і відгалуджую ще два в одну сторону і в іншу. Отримуємо квіточку. Ось такі композиції. Хочу додати серединку, тому трішки фарби ставлю на центр більше і від центру провожу ще такі маленькі прожилочки. Додаємо квіточки як начебто об'єм. І відправляю в лампу до повного просихання на дві хвилини. Приступимо до останнього малюночку, це будуть ось такі рожеві ніжні квіти. Для виконання даного дизайну для початку я беру рожевий гель-лак у пі ен бі, це триста перший номер, такий ніжно-рожевий. Прямо пензлем із флакона профарбовую половинку тіпси. Колір теж гарно лягає в один шар і чудово вирівнюється. Відправляю в лампу. Далі нуль першим кольором промальовую другу половинку біленьку. Якщо лінія виходить трішки нерівна, нічого страшного, ми її потім підкоригуємо деталями. Перекриваю це все матовим топом. Відправляю в лампу до повного просихання. Витираю липкий шар. Далі беру рожеву фарбу і буду малювати квіточки в техніці кольорових плям. Розводжу фарбу ріденько, хочу додати трішки золота, у мене теж золота акварель. Додаю фарбу, набираю на пензель і проставляю середні пелюсточки. Перший по центру, прям такою насиченою плямкою, і два інших зверху та знизу. Витираю пензлик об серветку, не промиваючи, і забираю залишки фарби від краю і до центру.
Чекаю повного висихання фарби і приступаю до наступних пелюсток. З однієї серединки і напрямок в іншу сторону. Середньому, нижньому і верхньому. Обтираю пензлика об серветку, забираю зайву фарбу. За рахунок чіткого контуру і напівпрозорого ефекту у нас видні всі контури кожного пелюстку. Повторюємо це ще раз і малюємо по третьому пелюстку. Забираємо зайву фарбу і отримаємо такий результат. Залишилось відтінити тоненькою чорною полосочкою колір від кольору. Для цього беру чорну гель-паутинку від пі ен бі. Тільки нею з легкістю можна робити тоненькі, ледь помітні лінії. Набираю на пензлик і прямо з флакона тягну по малюнку. Дублюю ще декілька разів для отримання більш ефектного результату. Просушую в лампі. На даному етапі закріпляю топом без липкого шару, наношу тоненьким шаром і просушую. І ще хочу додати деталі. Це будуть у мене стрази, у мене також вони від пі ен бі, розмір ес три. Беру базу і прям пензлем з флакона краплинки ставлю на серединки квіточок. І сажу по одній стразинці. Для деталек хочу додати ще бульйонок, тому беру так само каплю бази, в неї кладу декілька бульйоночок і розміщаю їх довкола серединки, довкола нашої стрази по три штучки. Просушую в лампі дві хвилинки і результат готовий. Ось такі дизайни ми отримали. Можна їх комбінувати з будь-яким кольором, як з яскравим, так і з ніжним, і пропонувати своїм клієнтам.